Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Микола. Запрошую вас на Конго. Я вважаю, що головне зусилля необхідно зосередити на ловлі тигрової риби. На ній можна вдвічі більше підняти досвіду, чим при ловлі нільського окуня. Давайте переглянемо, що з погодою робиться. Так, ну, знову день буде пропащий. Оце зранку трохи пішло на спад, я не бачу смислу. Давайте перейдемо зразу на дев'ятнадцяту годину вечора. Там ніч і ніч така теж, ну, щось впіймаємо. Повний садок не наб'ємо, це точно. Але і нема такого наміру. Просто хочу показати, що як ловиться. Оце вудка в мене зараз водилище тридцятикілограмове. Причепив безбейт двадцять вісім грам, гачок п'ять нуль. І до хвостик віброхвіст. Ну, він там ночний, ну нічого страшного. Безбейт повинен йти, він предназначений для поверхневої ловлі, там де невелика глибина. Ну, пробую, побачимо, що вийде. Це відео я роблю в запису, тому там, де не буде, о, де буде порожньо йти, я буду прискорювати запис. Якщо... О, єсть. Що ми поймали? сімнадцять кілограм, ну, дві з половиною тисячі нормально. Оце раз пішло, тепер це місце спробуємо обловлювати далі. На тому самому приманка притонула, трохи прискоримо, щоб підняти її доверху. Ця приманка для цього водилища досить таки легка, трохи не збалансована. У мене не виходить закидати далі. Щоб брати інше водилище, необхідно знову повертатись. Зараз можемо хвостовик змінити. Є. От. Щось їй не подобалось. Ну, звичайно, гачок маленький змінимо. Поставимо ребристий отакий, п'ятнадцять сантиметрів, не ночний. Ну нічого, хай там оснастка легенька, що ж робить. Дуже довго чекати нема сенсу. Краще поміняти. О, пішло.
Зараз раз, два. І на третій раз буде, буде кльов. Так, зараз бере. Отак, тут вже все чітко. Оце буде щось невеличке, мабуть. Побачимо. двадцять три. Ну, три тисячі досвіду. Приємно. Трохи змінимось. Оця місцина дуже добре йде для поплавка. Там якось постійно клює. Зараз ще одну витягнемо і поміняємо. Ось, якщо приглянути, це видно внизу, де риба підійшла. Вода прозора і єсть. Ну, це вже трошки потужніше. Можемо підплисти ближче за нею вдогонку, не тягати по всьому, поки вона розмотує. То якби човник був легший, то риба покатала б трохи. Ух ти. двадцять один кіло, ну те ж саме. Так, пробуємо донку. Трохи пливемо назад. Якщо придивитись, можна побачити наш живець. Ось він. Краєм вудки показує. Он підійшла.
Ну, не встиг. Гаванув. На плоску блешню. Так, спробуємо сюди. Ну, ті рибаки, хто люблять на тому бережку стоять з підставкою для вудилищ, ті знають, що а там ближче до берега там завжди повно риби. Ото тільки погано одне, що коли зразу клюне одна, друга, третя, і то тоді не знаю, що робити, що кидати, яку підтягувати. От. На двадцяти дев'яти метрах похопило з цього місця. Але так як я стою не на якорі, бо в мене є вудилища тут і слабенькі, двадцятикілограмові. Коли стану на якір, то тоді я нічого вже не зроблю. І не витягну, тільки обрізати. Це кастингове сорокакілограмове вудилище. Ну, от, майже чотири тисячі. Приємно. Пробуємо ще раз туди ж. Це зараз останню і поїдемо на інше місце. Так, пливемо далі. Пробуємо знову ж ті самі снасті. Почнемо із безбейта. Те ж саме. Закидаємо, підтягуємо швиденько, щоб підняти його вгору до бережка, до поверхні. І протягуємо. Всі ті самі методи. Пробуємо.
Ну, схоже, на поверхні немає. Значить, беремо плоску блешню і так само починаємо. Можна закинути подалі, але там є велика вірогідність схватити нільського окуня. Ось. Ось сорокакілограмова і так потужно. двадцять один, три тисячі. Що ще раз? Так само. Не дуже далеко закидаємо, ближче, чим той раз. Зараз спробуємо поплавок. Взагалі необхідно використовувати абсолютно все, що є в запасі, всі способи ловлі. І якийсь, як кажуть, вистріл обов'язково. Вон де видно внизу вже пасеться. Ну і тепер братами. Алгоритм в грі прописаний, як кажуть, чітко. Оце я включив садок. Ой, е, садок. двадцять два кіло. О, годиться. Пробуємо. Підсаку, я хотів сказати. Вона тут, в принципі, не потрібна.
Трохи попустив. Що ще раз глянемо у воду? Ні. Нема, мов би, нічого. Є вон, ходить риба. Якщо так придивитися, видно. От бачите, на поплавок пішло гарно, а всі інші способи були так собі. А тоді раптом раз і все, і міняється спосіб ловлі. Тому рекомендую все, що є у запасі, всі способи ловлі використовувати усе. Оце як включена підсака, ти не можеш по-іншому забрати, тільки треба одинадцять кіло, я б і так би її витягнув. Пробуємо сюди. О, вечір, ніч. До речі, на, жив... на живців, коли ловиш, вночі нормально йде. Не обов'язково там як світну блешню чи ночну. Ця риба йде добре. Так. Так, треба відключити цю блешню. О, господі, підсаку забрати. Ну, от якась гріх зупинятися, якщо так пішло, кидаємо ще раз. І тепер, в принципі, можна знову повертатись на попереднє місце.
Вудка тридцятикілограмова, тобто будилище. І оце садок неповний. Наполовину повний. Якби преміум, зразу було видно, що сто тринадцять тисяч би вже.